Это сегодня открытие, да, что?
До самого головного свята в нашій країні, Дня Незалежності, в Києві відбувається дуже багато приємних заходів, де Київ отримує маленькі і великі подарунки від різних колективів і від міської влади. Зараз у нас особлива подія, тому що історія України, вона напряму пов'язана з історією столиці України, містом Героєм Києвом. І мені дуже приємно, що, рухаючись послідовно, ми сьогодні організовуємо першу екскурсію в Музей історії Києва.
Сьогодні екскурсія проводиться для всіх тут присутніх і перш за все для членів гуманітарної ради нашого міста, людей, які є патріотами нашого міста, які зробили дуже багато для розвитку Києва. Ми на День міста, коли завершили будівництво цього будинку і передали його музею, пообіцяли, що саме перша екскурсія відбудеться напередодні Дня Незалежності. І я дякую працівникам музею за те, що вони встигли все це зробити. І ми сьогодні побачимо сучасний музей з сучасними технологіями і з великими перспективами. Я можу сьогодні ще раз пообіцяти, що ми не завершуємо проєкт історії музею Києва в тому вигляді, що він є. Ми будемо надавати підтримку нашому музею, його філіалам і розвивати музейну справу в цілому в нашому місті. Але про це іншим разом. Я сьогодні вітаю всіх з початком роботи оновленого музею і бажаю працівникам музею успіхів і багато-багато тих людей, які прийдуть сюди познайомитись з експозицією. Спасибі всім, хто приймав цьому участь.
Олександр Павлович сказав, що у Києві відбувається багато різних подій, і не тільки в переддень свята, і щодня, ви краще знаєте, скільки подій відбувається в Києві, але одні на завтра забуваються, а інші вписуються в історію. То е, ті події сьогоднішнього дня уже наступні путівники по Києву запишуть так: двадцять другого серпня дві тисячі дванадцятого року у Києві відкрили двері Музей історії міста Києва і музей шістдесятництва.
Я у тебя не в кадре, посмотри.
А ось мікрофон. А ось мікрофон. У тисяча сороковому році Київ був зруйнований татарами. Старого я не Так, так, але Київ Київ Це одно даровано нашому музею передала. Працювали відомі лікарі Образцов, Стратегов. Ну, тут представлені, е, ну, так, ну, я називаю тих, які у нас представлені. І, е, ну, дитина завжди дитина, їй треба іграшки. Ну, а дами завжди думають про свою зовнішність. Киянки завжди слідкували за модою, київські крамниці най...
За оборону і за визволення Києва наше місто отримало звання міста-героя.
При выходе и прямо в автобус всех членов гуманитарной рады. Да. Мы же выше не идем, мы сейчас вниз спускаемся. Сейчас вниз, все. Значит, я внизу да. Становитесь и помогайте.
А можна я можна декілька пораду? Я підійду, поки часу ж немає. Я не відволікати, я задоволений машину. Може там завтра чи післязавтра.
Ми вам принесемо.
Я принесу, що мені дуже дякую.
Так. Завтра.
Про те, що це сучасний музей, по-перше, з усіма відповідними технологіями. По-друге, він знаходиться в самому центрі, в самому серці столиці, біля Хрещатику, поруч з метрополітеном.
Ну, якби першою
Минемо Ми Грановського минаємо. Дух народу, дух, дух якоїсь нескоренності такої. Це він передав, це все зробив. Без Якутовича не було б «Тіней забутих предків» фільму як такого, ви розумієте? Він це все там обходив, кожен, кожен крайок, кожен епізод, кожну річечку. Він все це е, пропонував Ільєнкові і пропонував Ільєнкові як операторові, а Параджанові як режисерові. А вони на початку, Борис Іванович, на початку вони ненавиділи один одного з лютою силою. Це щось було неймовірне. Коли, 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 коли я прийшов, приїхав туди, мене послали на, значить, до Параджанова на, на практику туди.
І це ж оператор і режисер, а як же створювати?
Я приїхав, ну я, звичайно, Параджанова я дав, знав, давно знав і любив його і так далі. А він був, ну, своїми сексуальними хворобами, ходив до лікаря, я за ним носив плащ, так, значить, як вірний лицар супроводжував його і ненавидів Ільєнка. Я ненавидів Ільєнка, то, а Ільєнко грав якусь ідіотську гру там на цій картині і так далі. І потім вони посварилися. Але сварилися вони до тої пори, це все дуже рельєфно записано у е, трьохтомнику Ільєнка, трьохтомник, який видав видавництво «Богдан» у Тернополі. Коли тільки прийшов матеріал, коли цей прийшов матеріал «Тіней забутих предків», і вони всі жахнулися і здивувалися. Матеріал був настільки прекрасний, настільки дивовижна сила була цього матеріалу, що Господь Бог їх помирив наявністю цього матеріалу.
Починаючи з витоків його, починаючи з Київської Русі і до сьогоднішнього дня. І от там теж є е, історія шістдесятництва.
Треба брати, а голосувати то Це так. А все, що пропонує, треба брати. Все. Ну і я І, і щоб вибори кожен рік були.
І, і розверни.
Як ми всі подорослішали, господи.
Ну так, потрохи так.
Прикладом для нас у цьому були прибалти, особливо литовці. Вони перші почали звертатися активно до народного мистецтва, ілюструвати пісні, народну творчість, казки, такі художники, як Рімтаутас, Лібавичус, Макунайте, інші. І ми, ми з ними, ми з ними спілкувалися.
Ви з ними співпрацювали? А у цій е, виставці є ваші експозиції? Ви щось представили?
Так, представлені якраз мої пісні. Я не знаю щодо якості, але щодо кількості ілюстрацій до народних пісень, то, мабуть, ніхто більше не зробив.
А як зараз ви робите ем, кроки на, до незалежності України?
Ну, а зараз, так як був Майдан, я був на Майдані, зараз влада, є обраний президент в Україні, і ми повинні робити так все, щоб наш президент, обраний народом, слухався, і щоб все, що робиться, робилося на краще для українського народу, для української культури і незалежності.
Зараз на вас не тиснуть?
Ні, прямого тиску я не відчуваю.
О, от, так.
Їм обом передалася енергія краю гуцульського.
Ну так.
Гуцульського краю. Параджанову воно легше, бо він сам, бо по суті теж він з горянин, з гірських, гірських людей.
Горянин, горянин.
От, і так як він був, батько його купець, і він знав матеріал, він знав, оце, він віддивився, так під, підходив, фактуру подивився, махнув рукою, пішов, подивився, махнув рукою.
Фактуру, фактуру.
А ти де взяв? А ти де взяв? Починає вже цікавитись, що воно там є. Цікаво, він мені купив перший костюм, десь купив, а з мене взяв дев'яносто. Але самий цей хід у когось купити, а комусь дати, оцей перехід, це для нього було велике щастя. Він тішився, що хтось ходить у його костюмі, хтось там, значить, мені подарував гуцульський такий...
Ні-ні-ні, я не... Ні-ні-ні. Справа в тому, що, до речі, вас у нас практично немає. Фотографії.
Але ми тут є, пане Василю. Ви
Потім покажете, коли знайдемо. Ви на сто відсотків, на сто п'ятдесят відсотків.
Я думаю, що батько був би дуже радий, що такий музей відкрився, і він виходив з того, що мусить бути передача цієї інформації, цього досвіду і того натхнення, яке було в шістдесятих. Він при своїй абсолютній скромності, він збирав матеріали, які сьогодні виходять в збірнику його десятитомнику його праць, бо він вважав, що це не його історія, це історія тої епохи, яку ми мусимо сьогодні продовжити. І от мені здається, що відкриття цього музею, а до нього він дуже багато долучався, він добивався, він воював ще колись, коли це ніхто навіть слухати цього не хотів, щоб цей музей був відкритий. І е, тоді навіть не було ще до кінця експозиції, він тільки допомагав збирати. Тоді були ті перші контакти з Надійкою Світличною, яка всі свої архіви передала. Допомагав Миколі Плахотнюку, який е, потім продовжував цю роботу. Оцих тринадцять років, що немає батька, мені здається, десь ця робота, може, тому і так довго тривала, що не було його енергії і його натхнення. Я думаю, якби він був живий, він би добився, що ще на початку двохтисячних цей музей би вже був, і ми би вже з нього черпали багато свого досвіду.
Ну, Тарасе, а як от ти думаєш, от ти правильно сказав, що цей музей для того, щоб досвід передавався. От зараз, скажімо, у нас ну, не дуже, скажімо, благополучна обстановка в нашій Україні. Чи не треба було б, щоб отака хвиля, як свого часу шістдесятники, щоб трошки це збурила, трошки придала йому якийсь інший смисл, інший, іншу якість? Як, от, як ти вважаєш, от на даний момент?
Ну, знаєте, мабуть, це наша трагедія. Ми не маємо наступних генерацій. От все, чим ми сьогодні живемо, от всі досягнення якісь, якісь мистецькі більші порухи, навіть ті національні, політичні, які є, піднімаються, а вони, як правило, виходять з шістдесятництва. Вони не є самостійними, це не нова генерація. Це або ті люди, які в шістдесятих роках вже працювали, діяли і тоді створювали дисидентство перше, перші мистецькі напрямки е, нової української е, культури. Вони і досі продовжують це робити, або ті, які десь це продовжують їхню роботу, у нас не створюється нова генерація. І мені здається, що зараз, мабуть, і цей музей, і максимальне вивчення шістдесятництва, пропаганда кіномистецтва, музики, літератури, вона потрібна для того, навіть не для того, щоб тільки продовжити справу шістдесятників, бо дуже слабенько, але продовжуємо, але для того, щоб на цьому виросло нове. Без старого коріння не виросте нове дерево. Шістдесятництво – це той корінь, це той стовбур, з якого мають піти нові гілки. І якщо забувати шістдесятництво, то це буде якийсь покруч, знаєте, перекоти поле, яке не має коріння, яке носиться. От ми повинні зараз прив'язатися до шістдесятництва, чим більше ми його будемо пропагувати, тим менше буде продовжуватися воно саме, тим більше можливості того, що воно в доброму розумінні цього слова стане історією, а в нас виросте нова генерація двохтисячних. Бо до цього в нас немає генерацій, крім шістдесятників.
Так, так. А як багато от зараз залишилося, скажімо, активно діючих шістдесятників?
Ну, знаєте, це є ота біда, що все менше і менше. Це люди зломані дуже часто долею, хворобами, репресіями страшними. Ну, а найгірше, мабуть, тим, що сьогодні ті ідеї, які вони відстоювали, ті ідеї України, за які, для яких фактично українська держава була побудована, сьогодні дуже часто знехтовані. Тому мені здається, що сьогодні цим людям все важче і важче. І десь, перше, треба віддати дуже глибоку пошану всім, всім, хто хоч трошки спричинився до цього руху шістдесятників. А друге, ну треба дати їм можливість створити спеціальні умови для того, щоб вони максимально могли передати ту інформацію, той досвід, який у них є. Я думаю, що це, мабуть, найголовніше, тому що цих людей вже мало, і ну, ще десятиліття, і їх лишаться просто одиниці.
Ну, а як вони живуть, скажімо, чисто матеріально, скажімо?
Ну, знаєте, кожен по-своєму, але більшість людей, яких я знаю, вони за роки незалежності України здобу-, не здобути для себе нічого.
Да.
Вони старалися щось віддати, щось створити, живуть, як правило, в дуже скромних квартирках, живуть за дуже невеличкі пенсії. Я багато цих людей знаю, і творця, натхненника створення цього музею Миколу Похитнюка прекрасно знаю, в дуже важких умовах. Ну, держава, на превеликий жаль, не віддала шани саме тим, хто найбільше на це заслужив.
Что? Ага.